Напередодні свята П'ятидесятниці Свята Мати Церква, не припиняючи піклування про своїх чад, звершує день особливого поминання покійних. У суботу перед Днем Святої Трійці голос прохальних молитов за тих, хто покинув цей грішний світ, звучить по-особливому. За богослужінням поминаються усі від віку спочилі православні християни, які при земному житті намагалися стяжати благодать очікуваного в день П'ятидесятниці Святого Духа. Звершувана поминальна субота є своєрідним милостивим нагадуванням усім нам, що Дух Святий діє на всіх, і на тих, хто ще може послужити заради проповіді істини Святої Трійці в земному житті, і на тих, хто вже сподобився побачити Бога у вічному житті. Назва у грядущої суботи відповідна – Троїцька Вселенська Батьківська поминальна субота. Троїцька поминальна субота – це друга Вселенська батьківська субота після М'ясопусної, під час якої Православна Церква молитовно згадує всіх хрещених православних християн. Цього дня віруючі приходять до храмів на особливу вселенську панахиду, щоб згадати своїх покійних родичів і молитовно з ними розділити радість воцаріння в церкві благодаті Духа Утішителя. Історія Троїцької батьківської суботи сягає своїм корінням в сиву давнину. За богослужінням ми чуємо особливі слова молитви за всіх від віку спочилих християн. Це не просто фраза богослужбового поминального циклу, це пряма вказівка на границі і глибину минулих століть, що беруть свій початок з часів апостольських.